Мої вітання! Сьогодні хочу подякувати вам за те, що ви зі мною. І вирішила вам зробити невеличкий подаруночок. Давайте так, якщо це відео набере п'ять тисяч переглядів і буде активно коментуватися, то у наступних я зроблю розіграш. Отже, з вас підписка та вподобайка. В коментарях пишіть мені, будь ласка, що б ви хотіли отримати у подарунок. Чекаю! Усім приємного перегляду! Підставка для яєць пластикова, дуже класна та зручна, сто шістдесят дев'ять на тридцять штук. Бокс пластиковий харчовий сімнадцять. Ємність харчова двостороння сто сорок гривень. Ось такий контейнер пластиковий для заморозки продуктів п'ятдесят дев'ять. Об'єм літр чотириста. Тарілка обідня дев'яносто дев'ять, біло-блакитна в краплинку. Діаметром двадцять сім сантиметрів. Порцелянова з малюнком листя сімдесят чотири, це десертна. Тарілка десертна з квітами тридцять дев'ять. Соковитискач сорок чотири та сімдесят сім гривень більший. Це скло, а зверху кришечка пластикова. Глечик маленький двадцять сім гривень, без кришки скло. Новинка, дуже класна ємність для зберігання сипучих сто дев'ять. Склянка дитяча сорок дев'ять. Склянка висока прозора двадцять дві гривні. Чарка сімнадцять. шістдесят мілілітрів. Кухоль для пива півлітровий сто дев'ять. Підставки котики під гаряче по двадцять дев'ять. Чашка в коробці квіти сто дев'ять. Чашка об'ємна, ручка кругла. Склянка висока, подвійні стінки з декором зі знижкою дев'яносто дев'ять. Вішалка настінна металева листя сто вісімдесят дев'ять на п'ять гачків. Приїхали ось такі новенькі етажерки пластикові на три яруси, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ще є ось такі кутові за сто сорок дев'ять, два кольори в наявності, також на три яруси. Прибори столові двадцять чотири одиниці, нержавіюча сталь, виробництво Індія триста двадцять дев'ять, ніж для хліба п'ятдесят п'ять, ручка дерево, овочечистка із захисною кришкою п'ятдесят п'ять, столовий ніж нержавіюча сталь двадцять дві гривні. Є ще за сто дев'ять з пластиковою ручкою.
Глечик скляний для напоїв дев'яносто дев'ять. Склянка та глечик скло дев'яносто дев'ять. Кухонний інструмент три в одному вісімдесят вісім гривень. сорок чотири гривні коштує пензлик кухонний, силіконовий, ручка дерево. Харчова плівка вісімдесят чотири, довжина сто двадцять метрів. Ніж лопатка для сиру та масла тридцять дев'ять, нержавіюча сталь. Терка плоска вісімдесят вісім гривень, ручка дерево. Ніж шатківниця для капусти сорок дев'ять. Терка пластикова для часнику тридцять дев'ять. Шпажки бамбукові п'ятдесят п'ять, дванадцять штук. Пластикова пандочка для зубочисток п'ятдесят дев'ять. Кошик фритюрниця металевий вісімдесят вісім гривень. Фруктовниця металева сто дев'ять. Ситомиска кухонна з ручками сорок чотири гривні. Миска металева сто дев'ять, дно резинове. Кава розчинна сублімована сто тридцять чотири гривні сімдесят п'ять грамів Якобс. Кава розчинна сто п'ятдесят дев'ять зі смаками. Чорна карта п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять. Соки Вінні дев'ять, Добрий ранок дванадцять. Квас хлібний сухий одинадцять, двісті грамів, желе чотирнадцять. Батончик протеїновий шістнадцять, сорок грамів. Новинка такий цікавий напій, безалкогольний сорок чотири двісті мілілітрів. Квас чорний двадцять п'ять. Цикорій сто грамовий п'ятдесят дев'ять, батончик Балі дев'ятнадцять, п'ятдесят п'ять грамів. Лайн чорний двадцять три, а ось цей п'ятнадцять. Вафлі Світоч сімнадцять. Кришки п'ятдесят штук сімдесят сім гривень. Чайник електричний триста двадцять п'ять на два літри. Кришки двадцять штук сорок чотири гривні. Кава Нескафе двісті сорок дев'ять. Сиропи для напоїв п'ять штук сто сорок. Полуниця в шоколаді, вишня, малиновий пломбір, крем та Рафаело. Добавка дієтична дев'ять з вітаміном С. Декор на торт, яскраві макаруни тридцять чотири гривні. Цукерка вафельна двадцять чотири з фісташкою. Соус крем бальзамічний п'ятдесят дев'ять.
Термос металевий двісті дев'ятнадцять. Набір посуду термос та чашки двісті сорок дев'ять, три чашки упаковка. Шприц кондитерський сімдесят сім, є за дев'яносто дев'ять, а по акції має бути за п'ятдесят п'ять, його вже немає. двісті сорок дев'ять менажниця овальна, чайник електричний триста сорок дев'ять, літр вісімсот, чотириста сорок дев'ять є. Далі ось такий червоний п'ятсот дев'яносто дев'ять і прозорий скляний п'ятсот сорок дев'ять, літр вісімсот. Вирівнювач дорожній дев'яносто дев'ять. Пароочисник з насадками дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво, як він працює, хто користувався, хто купував, напишіть, будь ласка, свій відгук. Відпарювач сімсот сорок дев'ять та вісімсот дев'яносто дев'ять потужніший. Дешевший має потужність тисячу ват, дорожчий дві тисячі ват. Насадка щітка йде в комплекті, швидкий нагрів за двадцять п'ять секунд, гарантія один рік. Плита обігрівач газова сімсот дев'яносто дев'ять. Крапельна кавоварка п'ятсот тридцять дев'ять з двома чашками. В комплекті йде багаторазовий змінний фільтр. Один рік гарантії. Ваги підлогові скляні триста дев'яносто дев'ять. Ось такі з малюнком триста сорок дев'ять. Є ще за двісті дев'яносто дев'ять. Тостер п'ятсот дев'яносто дев'ять, сім ступенів підсмажування, потужність сімсот ват. Праска електрична чотириста п'ятдесят. Мультипіч чорна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вафельниця міні-серце триста дев'яносто дев'ять. Гриль чорний дев'ятсот сорок дев'ять. Ручний блендер сімсот сорок дев'ять, шістсот ватний. Є за чотириста дев'яносто дев'ять. Кавомолка п'ятсот сорок дев'ять. Потужність сто п'ятдесят ват. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої відгуки у коментарях. Дякую, що дивитесь. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. На все добре!